Хрусткі ззовні, сирні всередині, смажені чи печені. Вибір за вами. Готуємо. З самого початку зробимо опару. Активуємо дріжджі. До теплого молочка додаємо дріжджі, цукор і з загальної маси три ложки борошна. І все гарненько об'єднуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб утворилась така пінка гарненька. До борошна додаємо наші активовані дріжджі, сіль і олійка і замішуємо тісто. Замішуємо тістечко, трудимося трішки. Приготуємо нашу начиночку до плачинт. Беремо бринзу. Ви не здогадаєтесь, в мене взагалі овеча привезена з Бессарабської області.
У, Ль- у Львів.
Поїхала до Львова, а потім з Львова в Умань. Беремо кріп, куми, вітання.
Дякуємо кумам.
І яєчко. Бачите, воно в мене тут ховалося. Все гарненько об'єднуємо. Ця начиночка готова. Яка ж вона смачна. Ця бринза – це щось. Чекаємо, поки тісто підійде, і будемо формувати плачинди. Тільки гляньте, як наше тістечко підійшло, яке ж воно пухкеньке. Ділимо його на шість-вісім частин.
Дипломом?
<laughs> Чи прийдеться?
Та ладно, в тебе шпатель є.
Я навіть не через ваги буду, приблизно поділю. Тут не потрібно точності.
Точність.
Розкатуємо кожен шматочок тоненько, приблизно такого діаметра. Дуже легко розкатується і дуже піддатливе тісто, таке воно хороше,
Приємне.
приємне. Викладаємо начиночку. І краї я проходжуся водичкою. Це щоб краще тісто зліпилося, тому що воно може посерединки розлипатися. Щоб у нас гарно зліпилися краї. Такий собі маленький лайфхак. І складаємо, як хінкалі. Все в одну кучку. В кінці дивіться, щоб вийшло все повітрячко, щоб не залишилось всередині. Я якби краєшком трошки ще накриваю зверху.
Але не всі такі получають. Деяких виходить, що, бачите, трішки начинка виходить. Але нічого страшного. І таке може бути.
Ми їх будемо пекти без олії, то буде добре.
Так, частину ми спечемо, а частину ми підсмажимо. І подивимося, що смачніше.
Я так розумію, диряві будемо пекти, <laughs> цілі будемо смажити.
А цілі будемо жарити. Я думаю, що це на смак не повпливає.
Ну, це руку треба набити. Ось оце вже класно получився.
Але тут збоку, бачите, що трішки хоче вилізти.
Ну, тонче тісто, типу, да.
Так. І так повторюємо всіма шматочками, у мене тільки один вже залишився. Одну частинку плачинт ми посмажимо, а іншу ми запечемо і скажемо, які смачніші. Е, змащуємо жовточком і ставимо випікати в духовочку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Підходити їм не потрібно. Якщо ви хочете, правда, пухкенькі такі, щоб вони були пухкенькі, то можете залишити на хвилин п'ятнадцять. Але взагалі-то підходити їм не потрібно. Випікаємо при двохсот градусах п'ятнадцять-двадцять хвилин. На розігріту сковорідочку трішки олійки і підсмажуємо з обох сторін до красивого золотистого кольору. І так з усіма, у нас тут чотири, а чотири в духовці. Ось такі вони вийшли печені, смажені, е, які смакувати вибір за вами. Мені більше подобаються смажені, тому що в них хрумка скоринка. Але ви обирайте самі. Дуже смачно і неймовірно ароматно. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!